Ясон Вейта, грецький міф. Рано вранці аргонати зібралися на раду. Вирішили, що Ясон з синами Фрікса має вирушити до палацу Еєта, щоб просити віддати золоте руно. Лише в разі відмови мали застосувати силу. Ясон взяв посох миру і разом з супутниками вирушив до царського палацу, щоб берегти героїв від можливого нападу. Богиня Гера огорнула їх густою хмарою. Коли вони наблизились до палацу, хмара розтало і перед ними відкрився величезну споруду, високі мури з численними баштами, широкі мармурові ворота та білі колони, щоб виблискували на сонці, утворювали величезний портик. Цей палац був виводствором Бога Гефеста, який створив його як подяку Геліосу, батькові Ейта, за порятунок після битви з гігантами. У розкішному покої жив сам цар Еєд. Із дружиною. В інших покоях мешкали його син Абсільд, призваний Фаетоном за свою красу та доньки Халкіопа, вдова Фрікса і молодша Медея, велика чарівниця і служителька богині Гекети. Коли Ясон і його супутники вийшли до двору, Медея, прямуючи до сестри Халкіопи, побачила чужемців. Вона скрикнула і Халкіопа, почувши це, вибігла з своїм покою. Радісно привітала вона синів, яких вважала загиблими, обіймала і цілувала їх. На шум вийшов і сам Еїд. Він запросив чороземців до палацу та казав приготувати бенкет. Саме в цей час, невідомий для всіх, з'явився Ерод. Сховавшись за колоною, він натягнув тятиву на свого лука і випустив золоту стрілу прямо в серце Медеї. Одразу в її душі запалало кохання до Ясона. Під час бенкету Ажас розп... розповів, як його разом з братами врятували аргонавти після корабельної аварії і пояснив, що Ясон прибув до колхіду за золотим руном. Але Ейд, почувши про це, розгнівався з підозрою, він думав, що герої хочуть захопити владу в колхіді. Грізно поглянувши на Ясона, він докоряв йому, погрожував стратою і навіть наказав залишати палац. Талемон, обурений образою, готовий був відповісти цареві. Але сам зупинив його. Він намагався заспокоїти Ейта, запевнивши, що їхньою метою є лише руно. Ясон навіть погодився виконати будь-яке завдання, яке поставить цар, якщо отримає винагороду. Ейт, бажаючи загибелі Ясона, сказав: Добре, ти отримаєш руно, але спершу виконай таке завдання. Розори поле, присвячене Аресові моїм залізним плугом, запрещу до нього мітноногих гнедичних биків. Потім засій це поле з зубами дракона. Коли з них виростуть закуці броні воїни, перебий їх усіх, виконаєш це з... руно твоє. Після такої короткої паузи, ясину відповів: Я погоджуюсь, царе ейд, але пам'ятай, ти маєш виконати свою обіцянку. Я не можу відступити від свого завдання, адже ти за водінням долі. Казавши це, я сон залишив палац разом із супутниками.